Шановні жителі Чернігівської громади, дорогі земляки, ось і минає 2020 рік. Рік, який був для кожного з нас непростим. Він приніс для нас ряд випробувань. Випробуванням пандемії коронавірусу, випробуванням на бюджетну стабільність та зрілість нашої громади, випробуванням на нове виборче законодавство по політичній системі. 2020 рік дав зрозуміти нам важливість підтримки один одного, єдності. Але, незважаючи ні на що, я з впевненістю дивлюся в майбутнє. 2021 рік точно буде кращим, ніж 2020. Щиро вітаю всіх жителів нашої об'єднаної територіальної громади з прийдешнім 2021 роком та Різдвом Христовим. Зичу кожній родині нашої громади міцного здоров'я, достатку, оптимізму, здійснення мрій і бажань. Нехай 21 рік принесе щастя в кожну родину нашої громади. Нехай здійсняться всі мрії і бажання, адже новорічні свята творять дива.
Бажаю, щоб сімейне тепло, посмішки та радість не покидали вашу оселю протягом всього майбутнього року. Хай кожен місяць дарує яскраві емоції і незабутні моменти.
Хай ваше дозвілля буде яскравим, емоційним, світлим та позитивним. Бережіть себе, своїх рідних.
Хай вогник затишку та родинного тепла ніколи не згасне в ваших домівках. Тільки чистою і доброю душею можна очікувати справжню казку на Новий рік. Хай вона прийде в ваш дім.
Бажаю натхнення, затишку, тепла, любові, миру і добра. Бережіть себе і будьте здорові!
Від колективу дитячо-юнацької спортивної школи бажаю жителям нашої Чернігівської громади, держави України в новому році здоров'я, достатку, фізкультурникам та спортсменам спортивного довголіття та нових перемог.
Нехай отримані знання, уміння, навики будуть запорукою перемог у новому році. Всім щастя, здоров'я, мирного неба, миру в душі, щоб у нас все було гаразд.
Бажаємо здоров'я в новому році вам і вашим родинам. Нехай рік буде радісним і щасливим, повним надій і планів.
Нехай Новий рік подарує вам надію в краще майбутнє, а здоров'я дасть можливість здійснити всі ваші мрії.
Нехай Новий рік буде щасливим, багатим та врожайним.
Бажаю вам невичерпної енергії, мудрості, любові, надії, віри та милосердя в ваших добрих серцях та наших добрих справах. Миру кожній родині, миру кожній дитині, миру всім нам. Щасти вам!
З Новим роком та Різдвом Христовим!